Вони, як правило, виявляються випадковими на відеоплівці. Або в ці моменти телеоператор розганяє камеру, або шукає вигідний план, або знімає просто жартома. Природньо, що при монтажі все це буває зайвим, відтак під час наступного запису на цю ж касету стирається або, як кажуть телевізійники, розмагнічується. І лише поодинокі режисери чи журналісти про всяк випадок зганяють їх на касету накопичувач. Тим часом нерідко ці кадри досить промовисті. А чи не поєднати збережене про всяк випадок з найбільш пам'ятними фрагментами реальних давніх передач, замислились якось тележурналіст Олександр Будко і телережисер Олена Фурманова. Тим більше, якщо архівний відеоматеріал рясніє помітними фігурами і його можна систематизувати у заздалегідь визначеному руслі. Ось так і народився новий телевізійний цикл, який у сумнівах, ваганнях і суперечках назвали просто і прагматично «Архів двох». Олександр Будко і Олена Фурманова представляють.
Вам не буває іноді сумно від того, що пам'ять – річ нематеріальна, що вона фіксує події, факти, явища і не залишає при цьому документів, таких, наприклад, як малюнок, фото, відеокадр, особливо, якщо це стосується спогадів приємних. Нам, можливо, трохи легше в цьому плані, бо завдяки нашим телевізійним професіям режисера і журналіста ми перебуваємо у дещо вигіднішому становищі, ніж більшість з вас. Бо справді пам'ятними подіями для нас нерідко бувають телезйомки, а тому природно поруч відеокамера та оператор, як і ось зараз. А це значить, що документи залишаються.
Если нет, возьмите, напишите.
Михаил Яковлевич, вы просто ресторанный вариант сделали. Абсолютно ресторанный, вот сейчас.
Вот у нас есть кассета, послушайте, пожалуйста, что
Его слушать невозможно.
Товарищ, я еще Да.
А? Уже все? Таня, отвали.
Лена.
Мне надо переодеваться, ребята. Ну, через три...
Вопрос. Переоденетесь, обещаете, что подойдете сюда?
Да.
Да?
Да.
Да? Мы ждем вас.
Да. Без истерики.
Спасибо.
Тяжкий или не тяжкий, посильный, непосильный.
Вопрос хороший.
Вопрос очень хороший, очень интересный.
Інша справа, що інколи зі щемом у серці усвідомлюєш, чи заслуговують ці документи, плід наших творчих мук і надзусиль, своєї долі припадати пилом на етажерках відеотеки після того, як раз чи двічі з'явилися в ефірі.
Особливо, коли йдеться про музичний відеоархів, зібраний нами вже за 5 років спільної роботи.
А це, навіть за скромними підрахунками, близько тисячі пісень українських і зарубіжних виконавців, і більш як на 90% не позичених і не запозичених, а знятих нами для наших же передач.
Ми довго сперечалися над тим, з кого почати наш архівний цикл. Справа в тому, що за 5 років, а саме стільки нашому архівові, на знімальних майданчиках ми зустрічалися з багатьма виконавцями. Їхні долі за ці 5 років склалися по-різному. Хтось із них сьогодні перебуває в фаворі, став зіркою. Хтось зупинився на знайденому іміджі і перестав цікавити публіку, і нас так само. Деякі розчарувалися у спробах знайти себе в Україні і поповнили колонію наших у Москві. Є й такі, що подалися за моря й океани, тимчасово чи назавжди, шукати кращої долі там.
І коли наші вагання стали вже віддаляти нас від розв'язку цієї проблеми, відповідно і від реального втілення нашого задуму архіву двох на екрані, вирішили не мудрувати, а почати з того, хто вже на якомусь першому етапі нашої співпраці здався нам справжньою знахідкою в українській естраді у перші роки цього десятиліття і потенційно дуже сильною фігурою на сцені, і спонукав спробувати практично з нуля зробити його телевізійну розкрутку. Інша справа, що внаслідок різних причин його ім'я так і залишилось, ми б сказали, недостатньо відомим. Але ж в житті, як в лотереї, шанси, що виграє саме твій номер, досить примарні.
Отже, Тарас Житинський, уродженець казахських степів, куди були заслані його батьки за націоналістичною статтею ще при Сталіні. За часів Горбачовської перебудови він приїхав дозорним на землю батьків на Прикарпаття. Кілька років був фактично бомжем в Івано-Франківську, не мав прописки. Співав у ресторанах і тим самим заробляв на життя. Аж коли одружився, прописався і став нарешті справжньою радянською людиною, допоміг і батькам повернутися на Прикарпаття.
На час нашого знайомства встиг стати лауреатом другої червоної рути у Запоріжжі і записати кілька добротних пісень на українсько-британській студії Кобза.
Компанійський і балакучий, особливо після чарки, Тарас був своїм хлопцем у будь-якому гурті, коли забавляв жартівливими перекладами іншомовних слів на казахську. Поїзд звучав у його трактуванні казахською мовою як «шайтан арба», а зебра як «ішак матрос». Та от пісні для свого репертуару Тарас обирав специфічні, якісь тужливо сумні, сповнені безнадії. Можливо, це робив умисно, з урахуванням свого хриплуватого тембру і потужного відкритого голосу, а можливо, на добір пісень все-таки впливали роки поневірянь і постійної безвиході. А тут іще, як кажуть, на ловця трапився надзвичайно гнучкий у своїй творчості Олександр Тищенко. З ним спільно Тарас Житинський і зробив свого чорного лебедя, що став його символом.
Я прямо обожнювала цю пісню ще до того, як познайомилася з Тарасом Житинським, і наполягала, щоб її обов'язково включили у передачу «Чортова дюжина». Це була презентація нашої новоствореної тоді редакції видовищних програм українського телебачення. Режисером мені була моя колега Світлана Ростригіна, я їй допомагала у зйомках, і ось так відбулися перші зйомки цієї пісні.
Жовте листя пам'ять осипає, і душа немов холодний сад. Білий лебідь знову відлітає, чорний повертається назад. Чорний лебідь за межею болю, чорний лебідь, рідний брат мені, зраджений небесною любов'ю, ходить одиноко по зимі. Так це я, вчорашній лютий Каїн. Дякую тобі, Судний день виглядаю ту, що не чекає, забуваю ту, що вірно жде. Чорний лебідь за межею полю, чорний лебідь, рідний брат мені, зраджений небесною любов'ю, ходить одиноко по зимі. Моя сповідь прагне більше світла, і політ останній на вогонь. Чорний лебідь закурличе світам, де впізнають вожака свого. Чорний лебідь за межею полю, чорний лебідь, рідний брат мені, зраджений небесною любов'ю, ходить одиноко по зимі. Чорний лебідь за межею полю, чорний лебідь, рідний брат мені, зраджений небесною любов'ю, ходить одиноко по зимі.
Потім ми загорілися зйомками відеокліпів Тарасу Житинському. На початку літа 92-го року спланували перше відрядження до Івано-Франківська.
З Михайлом Лебедєвим, це один з найкращих художніх операторів на українському телебаченні. Щоправда, ми вже тоді знали, що він допрацьовує останні дні у державній структурі і переходить у комерційну. Ми з Михайлом цілими ночами робили розкадровку майбутніх зйомок.
А перед цим виїжджали на природу в пошуках натури. Кілька днів ішли дощі, ми ходили якимись луками, узгір'ями, лісом. Забрьохані поверталися до готелю, і Олена з Михайлом знову сідали малювати майбутні кліпи. Ці розкадровки, до речі, дивом збереглися. Але, на жаль, практично не збереглися результати роботи. Лише один кліп «Грішний батько» був змонтований, він не зовсім задовольняв нас, тож і не ставили його до ефіру. Потім замордувалися іншими справами, більшість відеоматеріалу була випадково розмагнічена, що трапляється не так уже і рідко. Залишилися тільки фрагменти зйомок пісні «Полон».
Ми знімали у руїнах Пнівського замку біля Надвірної. У ті часи ще було прийнято працювати тільки на ентузіазмі, без гонорару, але усі на знімальному майданчику працювали без обіду, за двох і навіть за трьох. На одній з касет збереглося десь півгодини того матеріалу. Шкода, але це, можливо, лише третина від відзнятого тільки для однієї пісні «Полон».
Чорний в'ється дим, летить орда, мати мертва спить, живе дитя, гострий блиск меча, тяжкий полон, тільки віру взяв святих долонь. Я чую голос, рідний сину, до тебе йду, до Тебе лину за тобою. Тобі принесу вічну мрію, тебе знайду, тебе зігрію. Я любов'ю. Чорний ворон я, кричить душа, де твоя земля, свята земля, не знайти її, за що цей гріх, тільки віру мав, в душі зберіг. Я чую голос, рідний сину, до тебе йду, до тебе лину за тобою. Тобі принесу вічну мрію, тебе знайду, тебе зігрію. Я любов'ю.
Того ж літа 1992 року ми допомагали Тарасу Житинському готуватися до першого фестивалю «Слов'янський базар». Власне, він мав усе необхідне, крім пристойного костюма, а виходити на сцену міжнародного фестивалю у випраній чорній футболці було начебто не дуже комфортно.
Тоді ще в так званому шоу-бізнесі гроші, як такі, практично не ходили. І для нас було дуже накладно сплатити за оренду модного тоді костюма і двох сорочок одному з київських будинків моделей, досить смішну на сьогодні суму, яка, однак, перевищувала тодішні наші місячні зарплати. Зрештою, Олег Вольський, тодішній директор Тараса Житинського, відшкодував нам ці кошти, хоча саме з цього моменту, як нам здається, і почалося певне охолодження наших стосунків.
Тарас Житинський поїхав до Вітебська, а це був досі єдиний слов'янський базар, на якому ми не працювали, а дивилися лише по телебаченню, і взяв третю премію.
Так, це я, вчорашній лютий Каїн. Дякую тобі, осуде. Чорний лебідь за межею болю, чорний лебідь, рідний брат мені, зраджений небесною любов'ю, ходить одиноко по зимі.
Ми ж тим часом щотижня мали у прямому ефірі на українському телебаченні відбіркові тури до фестивалю української популярної пісні «Марія». На один з таких турів приїхав і Тарас. До речі, він був першим виконавцем пісні «Сірооке кохання» Андрія Шустя. Багато з вас, певно, краще знають цю пісню у виконанні Олександра Пономарьова.
Сірих буднів, тупий поступ, по дорозі все злітає. Пломінь серця, сіре небо, сірим попелом злітає.
Не було сумніву в тому, що Тарас Житинський потрапить до фіналу фестивалю «Марія» у Трускавці. Так і сталося, йому пророкували лауреатство, але, як з'ясувалося, колода карт того фестивалю була певною мірою крапленою, і навіть безумовний потенційний лідер Таїсія Повалій не стала там переможницею. Що ж до Тараса Житинського, то від нього, мабуть, просто чекали більшого, принаймні не тих пісень, що вже звучали на Слов'янському базарі.
А знайти її, за що цей гріх? Тільки віру мав, душі зберіг. Я чую голос, рідний сину, до тебе йду, до тебе лину, за тобою. Тобі принесу вічну мрію, тебе знайду, тебе зігрію, я любов'ю.
За рік по тому у Тараса з'явилася тільки одна нова пісня «Романс». Ми її теж знімали у пісенному телефестивалі «Несподіваний дощ», і вона також не збереглася на відеоплівці. А ще за 2 роки його репертуар поповнився буквально двома-трьома новими піснями. Посереднього рівня, там всілякі пляжі, пейзажі. Відбулася свого роду руйнація його сценічного іміджу, що, власне, ми й побачили під час нашої наступної зустрічі на знімальному майданчику, під час гала-концерту Національного слов'янського базару 95 у колишньому Жовтневому палаці Києва.
Сонце, хвилі, небеса, море чорного краса, пустелі пляж, мій вернісаж, білий лебідь пароплав, який морем пропливав, але час минув, слід його пропав. А ми приїдемо і побачимо, як на небі сонце світить, сонце радісно сяє. І як чайки сині крилі білоокі нас крилами весело зустрічають. І за обрій синіх мрій кличе мене голос твій, корабельний дзвін моїх надій. На Кароліну, на Кароліну Бугаз, примчи нас поїзд, приморський пейзаж. Базари малина, черешні дикий пляж, піщані замки і море просто клас.
Так, тихо і непомітно зійшов з великої сцени хлопець, якому ми, і не тільки ми, пророкували помітне місце на естраді.
І пророкували не безпідставно. Його природний талант заслуговував кращого. Публіка приймала Тараса просто чудово.
Якось ми були свідками в одному з ресторанів Івано-Франківська, де ми були відряджені, де завсідники годинами не відпускали Тараса Житинського з естради. Із суто кабацькими піснями, із тими, які так любили ми, а пляжі, пейзажі там просто не ходили.
Тарас Житинський для мене був не просто прохідним співаком. Він був співаком з великої літери, і він їм лишається зараз. Але я гадаю, що це моя особиста думка, не його вина в тому, що він виїхав за кордон. Це біда нашої країни сьогодні. І це не сенсація, це не доказ, тому що це просто ситуація, яка склалася в нашій країні, вона, на жаль, сьогодні існує. Я думаю, що Тарас поїхав працювати в іншу країну, тому що, мабуть, там краще, а тут, мабуть, гірше. Єдине, що сьогодні ситуація в нашій країні по мистецтву дуже швидко розвивається. Це велике щастя для всіх, хто сьогодні тут працює. Я думаю, що Тарас Дуже скоро повернеться і буде саме тут робити свою справу. Але відносно Тараса в мене є свої думки. Це професіонал, абсолютний професіонал. І тим паче мені не дуже приємно, але я повідомляю продюсеру Тараса і йому особисто, що я забираю музику, яку писав для нього. Це «Чорний лебідь» і «Грішний батько». Якщо мене чує сьогодні Вольський пан, мій гарний колега, <clears throat> колосальний продюсер, пане Вольський, вибачте, але я відкупаю музику, яку колись віддав вашому підопічному. Я вважаю, що він нічого не зробив для того, щоб ця музика мала величезний розголос. Я її забираю і буду співати сам. А як в мене це вийде, ну, я думаю, що в нас є величезна армія прихильників і в Тараса, і в мене. Побачимо, кого буде краще.
Сьогодні такий знайомий нам номер телефона Тараса в Івано-Франківську мовчить. Наші спільні знайомі розповідають, що з півроку тому Тарас Житинський поїхав на заробітки до Англії, співає в одному з ресторанів Лондона, переманив згодом до своєї команди кількох професійних музикантів-земляків, справи наче йдуть непогано. Що ж, і нам залишається тільки шкодувати за чорним лебедем і сподіватися, а раптом він ще злетить на нашій естраді. Дивуєм світ своїми забобонами, заплутавшись де сміх, а де печаль. Глузуємо над білими воронами, а чорних лебедів чомусь безмежно жаль.